Да забіліли сніжки по битій дорозі, ой, по крутій горі.
Один у другого питаєм, на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла, на що живем, чого бажаєм, і, не дознавшись, умираєм, а покидаємо діла, які ж мене, мій Боже милий, діла осудять на землі. Коли б ті діти не росли, тебе святого не гнівили, що у неволі народились і стид на тебе понесли.